Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
На часі новини для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Весна і початок літа будуть вирішальними у війні. Про це вкотре наголосили в головному управлінні розвідки. Зміна російського військового керівництва, закінчення першого етапу мобілізації та перегрупування російської армії свідчать про те, що основна активність росіян розгортатиметься на Донецькому та Луганському напрямках, наголосив в інтерв'ю «Укрінформу» Вадим Скібіцький. Важкі бої за Бахмут і Соледар це підтверджують. У розвідці не виключають, що ворог може знову спробувати зайти на нашу територію через кордон на Куп'янському напрямку. За діями росіян стежать і будуть оперативно реагувати. За словами Скібіцького, про повний перелом у війні сьогодні говорити ще зарано, але ознаки того, що ситуація буде змінюватися, є. Російські терористи ввечері накрили вогнем місто Часів Яр на Донеччині. В результаті обстрілу одна людина загинула, двоє отримали поранення. Про це повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Окупанти вдарили по житловому кварталу із реактивних систем залпового вогню. Пошкодили щонайменше дев'ять багатоповерхівок, перебили мережі постачання електрики та газу. Цілий мікрорайон залишився без світла та тепла. Росіяни з артилерії обстріляли будинок багатодітної родини на Сумщині. Загинула жінка, ще двох поранених доправили до лікарні. Про це повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Загалом зафіксовано десять прильотів зі ствольної артилерії по Есманській громаді області. Також ворог сьогодні вдарив по Ворожбянській громаді. Було пряме влучання в багатоквартирний будинок, одна оселя зруйнована вщент. Ще три помешкання мають значні пошкодження. Постраждали і господарчі приміщення. Крім того, осколки перебили газопровід та лінії електропередач, пошкоджені приміщення, залізниці та колії. Росіяни знову обстріляли Херсонщину, вдарили по цивільній будівлі у селищі Антонівка. Від влучання уламка загинув чоловік. Він був удома на своєму подвір'ї, коли прилетів ворожий боєприпас. У самому Херсоні за останні три дні десять постраждалих унаслідок російських обстрілів. Серед них важко поранені, за їхнє життя борються херсонські лікарі. За можливості після стабілізації стану потерпілих евакуюють у медзаклади інших міст, адже лікарні Херсона під постійним прицілом росіян. Б'ють окупанти з артилерії, мінометів на відстані п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Від моменту вильоту до прильоту це декілька хвилин. Херсонці навіть не мають часу, щоб сховатися в укриття.
Їздити за кордон із для відпочинку посадовцям більше не вдасться, наголосив президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. За його словами, найближчими днями Кабмін має розробити такий порядок перетину кордону, аби підставою для цього було лише реальне службове відрядження.
Це стосується всіх посадових осіб центральної влади, різних інших рівнів місцевої влади. Хочуть відпочивати зараз, будуть відпочивати поза межами державної служби. За кордон їздити на відпочинок чи з якоюсь іншою недержавною метою посадовцям більше не вдасться.
Німеччина почала перекидати системи протиповітряної оборони «Петріот» до Польщі. Перші два комплекси розгорнули за шістдесят кілометрів від українського кордону. Третя ескадрилья вирушить із Німеччини за кілька днів. Ці системи прикриватимуть логістичний пункт, де збирають військову допомогу для України. Нагадаю, Німеччина вирішила передати Польщі три комплекси «Петріот» після того, як внаслідок російського ракетного обстрілу України на польській території впали уламки ракети. Тоді загинули дві людини. Польща може надати Україні танки «Леопард два» без дозволу Берліна. Про це повідомив польський прем'єр Матеуш Моравецький. Офіційна Варшава каже, що угода з Німеччиною має другорядне значення, оскільки Польща готова шукати інші варіанти постачання танків. Латвія, Литва та Естонія також спільно звернулися до Бундестагу з проханням прискорити відправку бойових танків в Україну. Нагадаю, що німецький уряд не хоче надавати «Леопарди два» Києву і не дає дозволу третім країнам.
Cały czas naciskamy na rząd w Berlinie, aby udostępnił swoje Leopardy.
Ми просили у Німеччини дозволу на відправку танків «Леопард два», але це вже не важливо. Навіть якщо врешті ми не отримаємо такого дозволу, ми своєю окремою коаліцією передамо наші танки разом з іншими Україні.
Oni mają ponad trzysta pięćdziesiąt Leopardów czynnych i około dwustu w magazynach.
Умовою для нас на даний момент є побудова принаймні невеликої коаліції держав в Західній Європі, які готові надавати танки українцям.
W związku z tym naprawdę mogą dzisiaj pomóc Ukrainie, walczącej Ukrainie, bo przecież tam ta walka oznacza również.
Європейський Союз підтримує створення міжнародного спеціального трибуналу для покарання Росії за злочини в Україні. Про це за підсумками засідання міністрів закордонних справ Є С у Брюсселі повідомив глава європейської дипломатії Жозеп Борель. Для цього Є С готовий працювати, зокрема, в межах Генеральної асамблеї О О Н. Жозеп Борель наголосив, Є С підтримуватиме українську формулу миру та докладе зусиль, щоб її підтримало якомога більше країн. А Росія повинна заплатити й за відновлення України.
Russia continues its systematic
Росія продовжує свої систематичні варварські атаки на українські міста, вбиваючи мирних жителів і руйнуючи цивільну інфраструктуру. Україна чинить опір із мужністю та рішучістю. І я хочу наголосити, що ми будемо продовжувати підтримку. Україна має виграти цю війну.
Європейський Союз схвалив новий пакет військової допомоги для України на п'ятсот мільйонів євро. Таке рішення ухвалили міністри закордонних справ країн Є С на зустрічі в Брюсселі. Навіть Угорщина вирішила не блокувати новий транш допомоги. На засіданні також обговорюють десятий пакет санкцій проти Росії. Поки що в Є С не дійшли згоди щодо нових обмежень. До обговорень долучився міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Перед початком засідання європейські міністри закликали Німеччину дозволити передати Україні німецькі танки «Леопард». Для перемоги Києву потрібна вся зброя, про яку він просить. У столиці почесну лекцію прочитала нобелівська лауреатка миру Олександра Матвійчук. Вона переконана, Путін хоче довести, що демократія не працює і світ має на це відповісти, сформувати нові правила міжнародної безпеки. Для початку виключити Росію з Радбезу О О Н. Ця лекція – ініціатива Київського безпекового форуму «Відкрий Україну», який заснував фонд Арсенія Яценюка. Про всі головні заяви Заходу Оксана Михайлова.
Росія і кожен злочинець мають бути покарані. Світ має показати, що міжнародний порядок існує, а українці повинні зрештою трансформувати свою країну. Лекція нобелівської лауреатки миру Олександри Матвійчук зривала оплески і як юристка, і як звичайна українка. Вона бачить і усвідомлює, що реформу міжнародного права треба починати негайно. Для початку виключити Росію з Радбезу О О Н.
Виходить, що ми живемо в світі, де наша безпека і повага до прав людини залежить не від міжнародного порядку, а від того, наскільки потужний в країні, де живе ця людина, військовий потенціал. І це належить змінити.
Ця лекція – ініціатива Київського безпекового форуму «Відкрий Україну», який заснував фонд Арсенія Яценюка. Голова фонду сподівається, що попереду в Україні ще багато нобелівських премій, і одна з них точно має бути присвоєна всьому українському народу.
Я вірю в те, що буде ще одна Нобелівська премія. Нобелівська премія всьому українському народу, всьому українському суспільству, українському президенту, українському головнокомандувачу Збройних сил, українській армії і всій нашій єдиній нації. Тоді, коли Україна переможе.
Серед запрошених гостей і посол Сполучених Штатів Бріджит Брінк. Вона наголосила, що рішучість українців зміцнює рішучість і партнерів. Штати готові допомагати Україні в цій боротьбі і військовим шляхом, і фінансово.
Росія не може мати права диктувати іншим країнам їхню політику чи їхні кордони. Сполучені Штати повністю підтримують народ України. Ви маєте право обирати своє майбутнє.
Серед гостей заходу і віце-спікерка Олена Кондратюк. Вона також переконана, справедливість має настати для всіх. Росія, Путін, всі, хто віддавав накази і хто їх виконував, мають бути покарані. Спецтрибунал має запрацювати, але повинен відповісти й весь російський народ. А це і репарації, і всі інші компенсації для України.
Не тільки Путін і його поплічники військові повинні відповісти в міжнародному трибуналі, але ми говоримо про народ, про Російську Федерацію, якщо його взагалі можна назвати зараз народом, А, тому що питання це тої компенсації, яку повинен він заплатити зараз за ті, реально, за цей розруху, яку він зараз робить в Україні.
Відбулася на безпековому форумі і дискусія правозахисників, письменників та журналістів. Говорили про війну, перемогу і майбутнє. Оксана Михайлова, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
вісімнадцять постраждалих внаслідок ракетної атаки росіян по мирному Дніпру досі перебувають у лікарнях. Їхній стан стабільний. Минулої суботи ворожа Х двадцять два поцілила у багатоповерхівку в одному з найбільш спальних районів міста. вісімдесят одну людину поранено, сорок шість дніпрян, серед яких шестеро дітей, загинули. Пошуково-рятувальна операція тривала майже три доби. Ще зо два тижні триватиме і процес упізнання тіл восьми загиблих людей.
На щастя, <clears throat> зараз серед постраждалих, які лікуються стаціонарно, нема тяжких хворих, вони переведені з реанімаційних відділень. Серед постраждалих зареєстровано чотири тимчасово переміщені особи.
На місці трагедії сьогодні побував і Верховний комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді. Фахівці представництва влаштували кілька десятків людей у шелтери. Із постраждалими працювали психологи. Загалом допомогли двомстам людям. За дорученням президента триває робота з міжнародними партнерами щодо відновлення енергосистеми країни після ракетних атак Росії. Тож сьогодні керівник Офісу глави держави Андрій Єрмак провів чергову зустріч щодо постачання обладнання, необхідного для ремонту українських електромереж. У відеоконференції взяли участь помічник державного секретаря Сполучених Штатів Америки з питань енергоресурсів Джефрі Паєт, представники країн джі сім, Європейського Союзу, Європейського банку реконструкції та розвитку, Світового банку, програми розвитку ООН та ЮСЕЙД, а також українські урядовці. Йшлося про прискорення постачання Україні обладнання, необхідного для відновлення енергосистеми та забезпечення людей світлом. Андрій Єрмак подякував Джефрі Паєту за координацію допомоги нашій державі для відновлення об'єктів енергетичної інфраструктури та наголосив, для нас швидкість – це ключовий момент.
Для нас дуже важлива швидкість. Це є ключовим моментом. І я ще раз хотів би звернутися до всіх максимально прискоритися. Ми продовжуємо мати ситуацію, коли мільйони українців, вони страждають вже декілька місяців і не мають дійсно елементарних речей для життя.
В Ужгороді у міській лікарні проводять складні операції на кістках пораненим українським захисникам. Зробили їх вже кілька сотень. Це непросте поетапне лікування, яке триває від кількох місяців до півроку. Але повертає нашим героям рухливість. Усі операції безкоштовні і кожна успішна. Ужгородські медики не ампутували воїнам жодну пошкоджену на полі бою кінцівку. Врятували кожну пошматовану руку і ногу.
Ми використали фіксацію інтрамедулярним цвяхом і одночасно подовжуємо кістку апаратом е- Ілізарова.
Так по міліметру в день в Ужгородській міській лікарні нарощують кістку постраждалому бійцю. Тут у відділенні ортопедії і травматології працюють висококваліфіковані фахівці. Вони рятують поранених військових і повертають їм рухливість. І з початку війни зробили вже сотні надскладних операцій. І кожна успішна. Ужгородські медики не ампутували жодної пошкодженої на передовій кінцівки.
Ми спочатку загоюємо м'які тканини і ліквідовуємо інфекцію, тільки потім, через там місяць-два, переходимо до власне лікування кістки. У деяких пацієнтів там у нас є і, і, і дванадцять оперативних втручань виконано.
Військовий із позивним «Рус» на передовій біля Бахмута потрапив під мінометний обстріл, дістав важкі поранення.
Були на позиції, був мінометний обстріл. Ну, отак і отримали осколочне поранення. Да, рука, нога, друга нога.
Тепер на правій нозі бійця немає дванадцяти сантиметрів кістки. Героя лікували в багатьох медзакладах країни. В Ужгороді зробили п'ять операцій, і він уже стає на ногу.
Саме головне по утрах розогнути її. <laughs> Затікають мишці, півчаса треба на зарядку, поки розомняли, розогнули, ну а потім потихеньку, потихеньку пішли.
Лікування триватиме місяці, та дружина героя впевнена, він ще бігатиме.
Дякую лікарям, що зберегли йому руки, ноги. А тепер тільки реабілітація, відновлення, нарощення тієї кістки, щоб він, вона виконувала нога свою функцію, він ходив.
А це боєць із позивним «Беркут», харків'янин, водій автобуса, який зранку двадцять четвертого лютого у перший день повномасштабного вторгнення голіруч кинувся зупиняти окупантів. Пройшов Луганщину, Донеччину і рідну Харківщину, дістав контузію і травму ноги. Майже одинадцять місяців не бачив свою дев'ятирічну донечку.
Утром я пошел не на работу, а пошел на окружную встречать, так сказать, колонны противника. Потому что дома семьи, дома женщины, дети. Главное желание, желание есть. То есть я хочу дальше продолжать. Нам таких соседей не нужно здесь.
Важко травмованих бійців до цієї лікарні привозять двічі на тиждень евакуаційними потягами. Буває, в одного героя ушкоджені одночасно кілька кісток. Повернути поранених до нормального життя допомагають імпланти.
Бачите тут наявність інтрамедулярних цвяхів, які ми ставимо закрито у велику і гомілкову кістку.
Ужгородські травматологи з початку війни працюють із благодійниками і безкоштовно отримують фіксатори, титанові пластини та цвяхи, які допомагають кісткам зростатися. Ліків і медзасобів тут вистачає.
Бойова травма – це множинні переломи, це дефекти кісток, це дефекти м'яких тканин. На Одного пацієнта може піти і вісім-десять імплантів.
Згодом у цій лікарні планують створити ще реабілітаційне відділення, щоб був повний цикл лікування. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Українські захисники проходитимуть реабілітацію на тренажері, виготовленому з металу останньої партії «Азовсталі». Його та ще понад півсотні зразків сучасного обладнання Національному реабілітаційному центру «Незламні», що у Львові, подарували благодійники у межах українсько-швейцарського проекту «Реабілітація травм війни» та благодійного фонду «Пацієнти України». Тренажер, виготовлений з металу «Азовсталі», має назву «Блокова рама». Вантаж, вантажні плити – це вага, яку піднімають пацієнти під час занять, зробили у Харкові. Метал був відлитий за чотири дні до повномасштабного вторгнення. Завдяки такому сучасному обладнанню пацієнти, як військові, так і цивільні, зможуть швидше відновлюватися після травм.
Почався контрнаступ, і ми пішли у сторону Лімана. І недалеко від Лімана, там під час виконання бойового завдання, у мене там два товариша наступили на ліпістки, подорвались, і біля них і я підірвався. І зараз вже от другий день ми вчимось ходити.
Воно так є досить символічно, що і метал з Азовсталі, і той незламний Харків, які на сьогоднішній день є, вони виготовляються і далі працюють, працюючи на добробут, покращення стану фізичного пацієнтів.
Потрясіння від війни та евакуації митці-переселенці виливають у творчості. Вчителька музики з Харцизька на Донеччині створила у Чигирині квартет, який своїм співом без акомпанементу готовий підкорювати великі сцени України. Холодноярські пейзажі надихнули на творчість художника зі Слов'янська Василя Бомбізу. Це вже третя евакуація в житті чоловіка. Як це творити попри війну, цікавилася кореспондентка Ірина Цимбал.
Василя Бомбізу застаємо серед його полотен. Вимушений переселенець зі Слов'янська відкрив виставку в Чигирині. Тут пейзажі місцевих краєвидів, портрети рідних і картини, написані під впливом потрясінь. Від трьох евакуацій, яких зазнав чоловік.
Эвакуация – это ведь тоже потрясение, пусть даже не, не было взрывов, но сама, сама мысль, что ты потерял жилье, работу. Мы, мы знали, что мы не вернемся.
На цьому полотні порожня Прип'ять, мов на долоні, і сотні автобусів, які вивозять жителів через аварію на Чорнобильській АЕС. Тоді все місто вивезли за три години, згадує митець. Вдруге йому довелося виїздити вже зі Слов'янська дві тисячі чотирнадцятого. Цього разу тікали від смертоносного руского міра. Але художник дуже сумував за домівкою і повернувся. Довелося виїхати і втретє.
По городу уже били и дроны, и артиллерия, были уже разрушения, и даже попали в наш дом, где мы жили.
Вдома лишив все, каже художник, зокрема і за півтори сотні полотен. Виїхали з дружиною на Чигиринщину до друзів. Тутешні краєвиди повернули аквареліста до творчості.
Именно это меня отвлекало.
Я находил какое-то некое упоение в этом, чем я занимаюсь.
Менше ніж за півроку на Черкащині художник створив майже шістдесят полотен пензлями і олівцем.
Це вражає. То скільки емоцій, скільки переживань, скільки відчуттів.
А це до концерту готується квартет молодих людей. Акапельний спів поєднав школярів двох родин. Дві сестри, вимушені переселенки з Донеччини, і сестра з братом з Чигирина. Співають переважно церковну і народну музику. Василина – перший голос.
Спочатку були я, моя сестричка, потім до нас прийшли ось Даша і Давід. І якось так вийшло, що вони дуже мелодійні. І ось так якби потім зародився наш квартет.
Так у одному колективі працюють уже третій рік. Тричі на тиждень збираються на репетицію. Цей колектив створила вчителька музики Ганна Калініна. Її доньки Василина й Уляна співають змалку. Дар'я й Давід вчилися в пані Ганни. Вона й поєднала голоси школярів у квартет. Сама з дітьми переїхала до Чигирина з Донеччини.
Коли почалась війна у чотирнадцятому році, там бомбили дуже сильно біля нас. Зараз воно окуповано. Там залишився мій, мій батько, мій старший син там живе з сім'єю. Ми їх не бачили вже три, три роки, це дуже тяжко.
І художнику, і співочому колективу допомагають реалізуватися і підтримують працівники національного заповідника.
Якщо людина шукає можливість для адаптації в нових умовах, якщо вона шукає можливість для самореалізації в нових умовах, то вона знайде і самореалізацію, і підтримку.
Всі гроші від цього концерту колектив вирішив перерахувати у фонд допомоги Збройним силам. А художник Василь Бомбіза чекає на перемогу, щоб повернутися до Слов'янська і таки відкрити свою персональну ювілейну виставку. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Дай Боже, закінчиться війна і всі українці повернуться до своїх домівок. Будемо разом все відбудовувати, і тоді буде час для мистецтва. Ну а зараз бажаю усім спокійного і тихого вечора.